Вітаю! Ми помітили, що наш сайт генерує десятки книжок щоденно, але лише частина з вас робить замовлення. Я не знаю, чи дивитесь ви це відео, чи ви підписані на нас, але я точно знаю, що абсолютна більшість, 100% наших покупців та їх діти в захваті від нашої книжки. Я розумію, що ви можете вагатись, чи потрібно вам її купляти, чи не потрібно, але відповідь криється не в вас. Відповідь криється в вашій дитині, в її емоціях, які неможливо передати, в емоціях від того, як вона перший раз відкриє книжку, подивиться на ілюстрації, підніме на вас очі і скаже: «Мамо» або «Тато, невже це я?» І такі емоції вона буде показувати вам, перегортаючи кожну сторінку. Ваша дитина – це герой персоналізованої 40-сторінкової історії. Зачіска, колір волосся, наявність окулярів, колір очей та ім'я. Все це робить книгу унікальною.